Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Погода в Німеччині непередбачувана. Нещодавно я вам показувала вранішні приморозки, вони були до мінус трьох і до мінус чотирьох, як крокуси виглядали і галантуси. А сьогодні було вночі плюс один, потім плюс чотири. Додому я їхала, вже було дванадцять, а їхала в джоб-центр, у мене було сьогодні термін, то вже було сімнадцять градусів тепла. І така погода стимулює до роботи. Тим більше, проходячи повз магазин, побачила ось таких красунь. Зняти не вийшло, а вирішила зайнятися своїми, бо прибирати треба якнайшвидше. Та й погодка гарненька. Сьогодні іду собі ось так вздовж дворів, роздивляюся навколо, сонечко квітує, крокуси радують, на душі шкребуться кішки, і невідомо, що роб-, що думати далі, але ось так виглядає моя, моє подвір'я і мій план роботи. Потрібно відчистити ось цей заборчик, який я використовую як заборчик для моїх підвісних горщиків. Знімати цього я не буду, як я мию, а одразу покажу, що в мене вийшло. Ось так встав мій перший ящичок. Тут у мене мій городик дюшинея із цикламеном садовим. Погляньте, як закручені листочки. Не бачила такого, щоб вони витворяли мені на балконі. А тут краса, цікава форма. Це ящик у мене меліса, м'ята, цибулька, часничок. Це улюбленець із нарцисами. Ось так і сади. Немає строків чи пізні, чи ранні, і як бачите, навіть пізні виросли великими без квіточки, і ось такі маніпуськи з квіточкою, і це виходить, що вони будуть квітнути у мене, коли їм годиться за планом, а не тоді, коли я запланувала. Ну що ж, будемо любуватися по черзі, розтягнемо задоволення хоча б на місяць. Обожнюю нарциси. Ось цей, мабуть, із найпізніших, та, мабуть, іще й міні. А він у мене посаджений в центрі, хоча у всіх, ви бачили, зріз був вказаний однаковий. Ну що ж, любуємося і чекаємо на якнайшвидше розкриття.
Зараз квітнуть в Німеччині ось такі нарциси. Це сорт тет-а-тет. Він, я так зрозуміла, найраніше радує своїм цвітінням міні. А тут погляньте, моя діцентра, вона не, не вимерзла, вона сходить. Так що у мене зберігся, здається, це кущ білої дицентри. На низькому старті гіацинти. Іриси, зрозуміло, квітнути не будуть, годять листя, галантуси махрові, пле... <clears throat> забула, напишу, як називаються правильно. Білоцвіт у мене літній, так що ще рано. Тут те, що вибирала із ящичків і не підписала. Як завжди, коли переїжджала, ви пам'ятаєте, що було. І погляньте, які красені у мене крокуси. Ой, люблю весну. Не те, що люблю, обожнюю. А ось так виглядає колхікум. Це осінні крокуси з правого боку, це посівний крокус, який називається шафраном. І погляньте, як він відрізняється від осіннього звичайного крокуса. Так що у мене є дорогоцінна приправа. Це рябчик. Я думала те, що він пропав. Ви пам'ятаєте моє прош... минулорічне розчарування, коли я втрачала цибульку. Садила дітки, а ось щось виросте. Чимерник доцвітає, непогано збереглася суничка із насіннячка. Пеларгонія виглядає не дуже, я витягла рано із погріба і потім забула на мороз якраз занести. Пішла на роботу і так вийшла. Ну нічого, погано перезимувала е, трояндочка. Ну нічого, очухається, думаю, і буде все добре. Тим більше не така вже й велика втрата е, пеларгонія. Тим і навіть не переживаю, бо знаю, що вона винослива рослинка, мороз витримала. Тут у мене ось іще відеречко. До речі, у мене ж буде в цьому році двохрічна петунія. Подивимося, що з неї вийде. А тут візантійський гладіолус уже виліз із тюльпанчиками. Теж поспостерігаємо, чи будуть вони миритися. Як бачите, я трішечки прибралася і сиджу, дивлюся на віконечко, ось так уже притіняю орхідейки, і розумію, що треба вам показати новиночки на підвіконня. Але це, але це буде вже інша історія, яку ми скоро побачимо. А я бажаю всім миру та перемоги і всього, чого бажається саме на свята. І до зустрічі!